Тест на замовлення. Сьогодні тестую фарби з мас-маркета Syoss. Ось такі кольори класні. Е, тестую, чи вийде заявлений колір на упаковках на таких трьох кольорах. Темний, трошки світліший і дуже світлий блонд, який вийде. Ще тестую на стійкість фарбу і яка буде якість волосся після фарбування. Поїхали? Значить, я нанесла кольори, це вісім двадцять три, це чотири п'ятнадцять холодний. Тут є в коробці окисник, фарбник, пігмент. Змішуються один до одного, потім ще протестую кондиціонер після фарбування для закріплення кольору. Це дуже важливо. Є інструкція тримати тридцять хвилин і є рукавички. Коштує двадцять, двадцять три сорок дев'ять лея. Змила я фарбу, до речі, виробник обіцяє до вісімдесяти відсотків вашого волосся, яке не буде сухим і обламуватися. Це ви отримаєте за рахунок кондиціонеру. Кондиціонер дійсно класний, він має солодкий запах, приємну консистенцію і робить волосся як після ламінування. Чи вийшов такий колір, як на упаковці? Значить, на шістерки він взагалі не взявся, на дев'ятки він трошки взявся, а на десятки він такий, як на картині. Значить, на темному взагалі не взявся на шістерки, на дев'ятки він такий більш рижий, наче вийшов. А на десятки він вийшов навіть яскравіший, ніж на картинці на палі. Тобто такий яскравий і гарний колір вийде тільки на висвітленій базі. А з приводу стійкості я буду тестувати, е, утюжком тягати ці прядки, і десь в кінці, ну, через місяць, мабуть, я вже виставлю відео щодо стійкості цих фарбників.